Півмільйона жителів так званої ДНР сидять без світла, тепла та з катастрофічними перебоями водопостачання. Це 65% населення окупованої Донеччини. Зупинилися котельні та станції водоочищення, що призвело до перебоїв з опаленням та водопостачанням у житлових будинках та соціальних об'єктах. Окупаційна влада оголосила режим надзвичайного стану. Наш етер доєднується адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова. Пані Віро, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх вас.
Пані Віро, а що відбувається в так званій ДНР? Що стало причиною такої ситуації в них?
Це ганебні наслідки дії окупаційної влади, яка з 2014 року робить все можливе для того, щоб руйнувати, нищити регіони, нічого там не робити, не вкладувати. І зараз це все ще, так скажемо, усугубилося тим, що через примусову мобілізацію, якій були піддані мешканці тимчасово окупованої Донеччини, немає просто персоналу навіть, хто це буде робити, лагодити чи якимось чином усувати. І окупаційні адміністрації не зацікавлені в тому, щоб дати людям елементарні умови для проживання. Тобто відсутність води – це вже, знаєте, стало такою сталою нормою. І для окупаційних адміністрацій, в частності для того ж Пушиліна, це є джерелом заробітку, доходу. Вони продають людям воду питну під видом питної технічну, подають людям воду з шахти. Ми розуміємо, до яких наслідків це все може призвести, це саме онкологія. І це все каже про те, що не зацікавлені в регіоні, не зацікавлені в людях. Російська Федерація своєю агресією розповсюджує вплив на території як на майбутній плацдарм для подальших військових дій. І окупаційні адміністрації не питають про те, куди пішли гроші і чи виділялись вони в достатньому режимі для формування цієї окупаційною владою якихось елементарних умов підтримки інфраструктурних тих залишків, які окупанти захопили. Тому, на жаль, зараз в окупації питання виживання – це майже для кожного, окрім того, хто є привілейований і приїхав з Росії підтримувати окупаційний режим.
Ну, ще літком в наших ефірах ми говорили про те, що Донецька колись з міста Троянда перетворився на місто фекалій, тому що не було в людей води, не було води для побутових потреб, і люди Так би мовити, через ледь не вікна в кульочках викидали фекалії. Ну, така ситуація склалася, до якої призвела окупаційна влада, але зараз я так розумію, що масштаби стають ще гіршими, якщо ми говоримо про якісь блага цивілізації для жителів Донеччини. Тому що вже і тепла немає в домівках, а на вулиці зима. А що може бути далі? Так? І як на це реагують місцеві? Тому що от літом я бачила, були якісь нібито протестні навіть акції.
Ну, я вам можу сказати так, що ситуація погіршується в зв'язку з тим, що необхідно обов'язково було запустити системи, наповнити їх водою. Але, на жаль, через те, що окупаційна влада проігнорувала необхідність зробити елементарні речі, вони обійшлися іншим шляхом. Повідрізали людям опалення, оголосили про те, що це нібито боротьба з безгосподарним майном, яке вони покрали у українців. І далі все це використовується для того, щоб просто, знаєте, як люди або тікали оттуда, або мирилися з тим, що є. Ніякі протестні настрої, я вам скажу, там неможливі реально, тому що, наскільки мені джерела повідомляють, що скарги до так званої прокуратури або так званих правоохоронних структур окупанта, ну, які там розголужено працюють, репресуючи місцеве населення, вони не призводять ні до чого іншого, окрім як залякування тих, хто вирішив поскаржитись на те, що він не має декілька тижнів взагалі води, або він не має необхідних ліків в лікарні, або в нього опалення так і не запустили. Тобто, ну, люди на межі виживання, і я думаю, що нас чекають інформація про колапс опалювального сезону. Те, що Путін готує для України, те, що він, обстрілюючи нашу інфраструктуру, руйнуючи цивільні наші об'єкти і вбиваючи людей, мирних, цивільних, які засинають і не просинаються через путінську агресію, то ось це буде чекати їх через їхню недбалість, безгосподарність і через те, що їм просто вони не зацікавлені в тому, щоб люди вижили. Для них люди – це матеріал. Вони дивляться так: діти, підлітки – це майбутні солдати, жінки потрібні як певний персонал, вже залучають навіть на підприємства, які пов'язані з військовою інфраструктурою жінок, а чоловіків, тих, що ще не загнали на примусову мобілізацію вбивати українців, то їх використають теж як матеріал. Тобто у Росії сугубо цинічний такий погляд на те, що вони дивляться на все як на ресурс. Ось такі наслідки ми і маємо. Тому я прогнозую, що ми побачимо глобальну гуманітарну катастрофу в тимчасово окупованих територіях України, не тільки на Донеччині, а й на Луганщині. Ось, тому що, знаєте, коли кажуть, а чому ви так розділяєте? Ну, не тому, що окупанти там якось краще налагодили роботу на територіях, захоплених після повномасштабного військового вторгнення, а тому, що інфраструктура там ще до 22-го року, вона підтримувалася. А ті території, які були окуповані з 14-го року, то там же, ну, всі ці наслідки, знаєте, як ото по Росії, у них там труби порозривало, все тече, вони там звертаються з плакатами до царя ходять, розповідають про те, що зверніть увагу на те, що у нас тут відбувається. Але, ну, від цього труби не лагодяться, від цього робляться ракети, робляться дрони, які летять на голову мирним українцям просто за те, що вони мають намір бути вільними і не підкорюватися московитам надалі, щоб цього не відбулося, знаєте, цієї регресії. Ось і все.
Пані Віро, ну але от якщо взяти там риторику Пушиліна і цих всіх так званих керівників так званої ДНР, вони звинувачують в цій гуманітарній катастрофі традиційно кого? Україну. А чи цей наратив серед людей, вони розуміють, хто винен в тому, що у них вдома немає води і вже й тепер немає тепла?
Ви знаєте, люди розуміють, але я маю сказати нашим глядачам про те, що на моїй батьківщині в Донецькій області, яка окупована частина була з 2014 року, дуже-дуже мало вже залишилось місцевого населення. Люди повиїжджали. Ті, там, хто не виїхав в 2014-му, виїхали в 2017 році. Ті, хто в 17-му там виїжджали потім, і після повномасштабного військового вторгнення вони виїжджали, тому що, ну, жити, коли в тебе немає опалення, коли в тебе немає води, коли в тебе перевіряють мобільний телефон на предмет того, чи не спілкуєшся ти з українцями, і під таким терором заради чого? Ну, тобто ті, хто мав таку можливість, вони виїхали. Ті люди, які по тим чи іншим причинам залишаються на тимчасово окупованих територіях, вони це розуміють, але ж Російська Федерація свідомо намагається змінити етнонаціональний склад на тимчасово окупованих територіях України і завозить туди росіян, вихідців з Середньої Азії, яких залучає до робіт там на тимчасово окупованих територіях. Таким чином намагається змінити оцей, знаєте, історичну пам'ять місцевого населення, як вони жили коли був контроль України за цими територіями, коли вони затримували зарплату, яке було місто Троян Донецьк.
І що там відбувається зараз. От тому вони не зацікавлені в тому, щоб українці там залишалися. То вони їх перетворюють, паспортизуючи на росіян, нав'язують їм наративи про один народ і про неіснування української ідентичності. А зараз вони роблять так, щоб якомога більше туди понаїхала, як то кажуть, і за рахунок цього стерти цю ідентичність місцевого населення.
Ну, тут, якщо згадати, що у 2012 році на Донбас-арені в місті Троянда під час Євро-2012 виступала Ріана, а тепер це місто сидить без води, без тепла, і я так розумію, що з перебоями світла, і це все пов'язано з тим, що туди прийшов великий руський мір, ну це трохи парадоксально.
Ви знаєте, для мене це не парадоксально. Для мене там, де починається російська експансія, закінчується взагалі якийсь здоровий глузд і нормальні умови життя. І Росія до своїх громадян так ставиться, тому тут нема чому дивуватись. Єдине дивує, що, на жаль, через недостатній рівень супротиву, і хто би що не розповідав про те, що в Росії не всі згодні з Путіним, ну то робіть щось, щоб не бути гарматним м'ясом, якщо не ви, так ваші діти. Але цього не відбувається. І ці, знаєте, всі якісь рефлексії на лаштунок того, що ой, ми щось прогледіли, щось недостатньо. Робіть зараз, долучайтеся до супротиву. Робіть, знаєте, італійські забастовки, на роботу прийшли, нічого не робимо. Шановні, ну там нема кому працювати, вони достатньо чоловіків утилізували, тому я не думаю, що вас звільнять. Ну, наявність самого цього терористичного режиму, який продовжує діяти і вбивати українців, і як ми бачимо, що недостатній тиск і недостатній санкційний тиск на Росію демонструють інші країни. На мій погляд, це, знаєте, як безкарність породжує рецидив. І от Путін саме подивився на безкарність, яка була у 2008 році, коли він вторгся в незалежну Грузію. Потім він це продемонстрував нам в Криму, і нам розповідали про те, що не на часі, і про шахтарів, які відкопали танки, і тепер там відстоюють квазідержавні утворення. Тому тут потрібно працювати в тому числі зі свідомістю тих, хто обирає політичні режими в Європі, які вагаються і дивляться на свого виборця, бо в них демократія не залежить від того, що мають приймати те рішення, яке буде подобатися їхньому електорату. Тому задача українців все ж таки якомога більше доносити правду про те, що відбувається, і Якщо вони думають, що Путіну потрібна Україна, і сьогодні треба відмовитись від підтримки України, то я хочу сказати, що так може думати тільки самогубець. І Україна сьогодні, українські солдати, і хлопці, і дівчата, і жінки, і чоловіки воюють за те, щоб був вільний світ. І ми, безумовно, потребуємо допомоги і в інформаційній площині також, тому що Російська Федерація дуже жваво фінансує всіляких псевдоекспертів, в тому числі за кордону, які розповсюджують ворожі наративи для нас передусім.
Ну тут, бачите, ви з Донеччини, як з того, що ви сказали, з яким можна зробити висновок, що чоловічого населення практично не залишилося, жінки виконують функції чоловіків, влада окупаційна довела регіони до гуманітарної катастрофи, яка тільки буде поширюватися. І тому ці кадри з Бердянська, нагадаю, Запоріжжя, тимчасово окуповане Запоріжжя та територія цієї області, де людей призовного віку садять окупанти під конвоєм автобуси і відправляють на призов, не стає вже такою і новиною, сенсацією та шоком, тому що це робила окупаційна влада в Донецькій та Луганській області ще з 2014 року. Це ж не новина, коли людей використовують як гарматне м'ясо.
Так, це не новина. Так, це не новина, і треба розуміти, що ті підлітки, які жили в мирній Україні, допоки туди не прийшов сапог російського цього окупанта, то ми маємо розуміти, що їх же Росія для чого паспортизувала? Чому вони так почали жваво саме з дітей, з підлітків це робити? Для того, щоб вже наповнити мобілізаційний ресурс, і цих дітей відправляють в Південний військовий округ РФ для проходження строкової служби. А ми знаємо, як вона проходиться, строкова служба у Російській Федерації, що потрапити в армію – це майже тотожне поняття, що прийняти участь у військовій агресії проти України. Такі випадки не поодинокі, і ми розуміємо, яким чином там відбувається підписання цього контракту. Тому Російська Федерація цинічно підходить саме до людей, знаєте, як по категоріям, кого як можна використати. Ось такий підхід. І, знаєте, якщо була якась оцей прошарок ностальгуючих за радянською владою, і які там ототожнювали Російську Федерацію як такий преемник Радянського Союзу, да? Тих, хто переймає ці практики, якісь псевдоцінності, то зараз вже демографічно, я скажу так, що цього населення залишилось дуже-дуже мало. І тому Російська Федерація сформувала першим чином цей репресивний апарат за рахунок ФСБ, за рахунок військової розвідки, прикордонної, тобто всі ці структури сформовані, в тому числі і квазісуди, і прокуратури. Для чого? Щоб цей репресивний апарат працював в першу чергу на місцеве населення. Зараз так, якщо ти, наприклад, на тебе написав сусід донос про те, що там дивишся українське телебачення, то тебе приходять, заарештовують, і далі відносно тебе відбувається це карне провадження. Як воно відбувається? Ну, знаєте, статистика російським окупаційним структурам дуже потрібна для того, щоб проявити себе на окупованих територіях і заробити собі зірочки на погонах. Це такий елемент залякування. Тобто там немає жодної можливості захистити себе якимось чином. Цього немає. Більш того, для Росії тимчасово окуповані території України – це такий плацдарм, в тому числі для, з одного боку, ведення незаконного бізнесу, в першу чергу пов'язаного з обігом заборонених речовин. А по-друге, вони людям в аптеках збувають ліки, які є простроченими. Тобто, ну, там немає нічого святого. Тобто людина приходить купувати ліки і кажуть, ну або купуй, або не купуй взагалі. Хтось, знаєте, думає, ну ефект плацебо добре. І це підтверджені випадки, про які Східна правозахисна група повідомляла. Тобто нами було проведено певне розслідування і встановлено, що без цього штрих-коду російського на ліках, да, чому ці пігулки продаються? Тому що ці пігулки вже з простроченим терміном зберігання. І ті наші джерела на тимчасово окупованих територіях, які придбали ці препарати, були випадки навіть отруєння, тобто і ти навіть не до кого не підеш скаржитися, бо ти розумієш, які можуть бути наслідки, що якщо ти вижив після такого лікування простроченими російськими пігулками, то радій і мовчи, і не приковуй до себе увагу. На жаль, так.
Пані Віра, якщо говорити про цю гуманітарну катастрофу, так, чи можливо у вас є інформація, як по годинах там подається вода, чи не подається, скільки взагалі території окупованої Донеччини без тепла, чи є якісь щось схоже на пункти обігріву, як на підконтрольних Києву територіях, чи немає взагалі?
Ну, я вам скажу так, пункти обігріву, вони не зацікавлені в їхньому розміщенні, тому що це буде свідчити про те, що вони не впоралися і опалення не запустили. Є певна градація, певна категорія. От чиновники окупаційних адміністрацій, вони мешкають або в будинках в приватному секторі, які там були захоплені у людей достатку вище за середній, і там є можливість опалення і вуглем, і дровами, і можливість підключити воду зі скважини, додатково якось запитати. У них все добре. Ті звичайні місцеві мешканці, які там на п'ятому поверсі в панельній будівлі знаходяться, вони якби то не цікаві, бо їхніх голосів не слышно, не чутно. Що стосується подачі по часам, це дуже оптимістичний сценарій, мабуть, би місцеві мешканці проділи, якщо принаймні декілька годин на добу вони мали воду. Ні, вони її не мають. Більш того, вже йде, знаєте, як обіцяють, що 3 дні на четвертий включать, і є перебої такі, що тиждень немає, і 2 тижні немає. І людям розповідають, що зараз іде відновлення водоводу Дон-Донбас, і ось ми зараз його добудуємо, і у вас буде вода. Це все брехня, води не буде. Більш того, є навіть випадки крадіжки, коли ця бочка, яку наповнюють у дворі, коли приїжджає інша бочка, з цієї відкачує і вивозить цю воду. Ну, тобто там війна за воду навіть не технічно відбувається.
А як в таких умовах працюють лікарні, пекарні, тобто ці підприємства, для яких критично важливо мати чисту воду, безперебійне водопостачання?
Ну, ті, так скажемо, бізнеса, які мають в процесі виробництва використовувати воду, вони домовляються з окупаційними адміністраціями, щоб у них відбувалися поставки по завищеній ціні, що безумовно впливає на ціну кінцевого товару. Що стосується лікарень, то ми знаємо таку інформацію, що перевага надається в медичному обслуговуванні виключно військовому контингенту окупаційних військ. Тому планових операцій не проводиться. Ледве-ледве там ці родильні установи якось працюють, але, ну, умовно кажучи, йдеш народжувати, неси з собою воду. Ну, тобто все це дуже погано. Тобто вони імітують якесь піклування і наповнення ємкостей цих з водою по об'єктам так званої критичної інфраструктури, але по факту, ну, це відбувається з перебоями, цього недостатньо. І взагалі, якщо ми кажемо за систему медичного обслуговування, медичної допомоги, Ситуація критична, бо я вам наведу приклад. Є конкретні зафіксовані факти, коли студенти-медики першого курсу приїжджають в тимчасово окуповану територію і роблять оперативне втручання в якості лікаря, хірурга челюсно-лицевого. Ви розумієте, ну, що це взагалі таке? Тобто, знаєте, є такий полігон для тренування. Тренуйся на котиках. Ось тобі, на, ти студент першого курсу. Ну, це навіть, ну, це жах якийсь, це неможливо уявити жодним, так скажемо, осягнути здравим глуздом це неможливо.
Пані Віра, дякую, що ви долучилися до нашого етеру. На превеликий жаль, мусимо з вами прощатися. Нагадаю, з нами була адвокатка, директорка громадської організації «Східна правозахисна група» Віра Ястребова. Обговорювали гуманітарну катастрофу на тимчасово окупованій українській Донеччині та що чекає далі цей регіон, якщо там і надалі буде перебувати російський окупаційний чобіт. Пані Віро, дякую вам, бережіть себе, спокійного вечора.
Дякую вам. Навзаєм.